Купила з Юною нові чоботи. Зараз будемо хвастатись одна одній. І вам заодно. Іди сюди. Ай. Ну, красиво ж. І не домовлялись.
Я думаю, що да. Так.
У нас тепер не тільки буває корпоративний одяг, але тепер і корпоративне взуття.
Корпоративне взуття. Да, ти ще про тапки. А, ми про тапки розповідали, так?
Да, да, як ми на пляж їздили в однакових тапках.
Коричневі.
Ну, дивися.
Ну, буває.
Надо було ще мені коротку юбку одіти, да? Ну, але...
Ні, дивися, ми показали, що е, ці чоботи можна носити як з коротким, ні, що з короткою спідницею гарною і з довгою гарно.
Що в тебе длинні ноги, а в мене короткі ноги. Реклама чобіт.
Так.